Усім привіт! Давайте перейдемо до огляду, також розбору моїх угод за вчорашній день. Їх було відкрито дві вчора. Одна угода закрилась по стоп-лосу, інша угода, іншу угоду я закрив, перевів без збиток. Давайте перейдемо до першої. Отож, угода, яка вибила мене по стопу. У нас знаходився ось тут даний чотиригодинний імбаланс. І на п'ятихвилинному таймфреймі в моменті я бачив, що ми отримаємо реакцію, хороший відкуп від цієї зони. І а, поставив е, лімітний ордер на даний імбаланс п'ятихвилинний. Е, ціна якраз е, відкрилась якраз угода. І е, свій take profit я виставляв на е, даний годинний імбаланс, ось цей, оскільки раніше ми вже отримували реакцію від ось цього нижнього імбаланса, і по логіці а, я розраховував на те, що ми піднімемось ще вище. Ось take profit стояв сюди, тобто, якби угода закрилася по тейку, вдалося б взяти три і п'ять R, от, але натомість ми просто виконали повністю, перекрили даний імбаланс, ну, майже повністю. Ось, і отримали від нього реакцію. Ну, тобто в моменті можна було цю угоду закрити на два і сім R, проте я вирішив а, почекати і натомість а, поплатився стоп-лосом. А, в моменті м, на біткоїну а, ціна якраз отримала реакцію від ордер блока і пішла вниз, і також оптимізм а, повторив рух за біткоїном. І наступна угода м, також по оптимізму. Після е, перекриття даного годинного імбаланса е, ми пішли вниз, а знизу у нас знаходився ще один чотиригодинний імбаланс. Ось цей. І також я побачив, що ми отримуємо від нього реакцію після даного конфірма.
Я відкрив угоду від ось цього імбаланса, який у нас ось тут знаходиться. І ціна отримала також на нього реакцію, чудово пішла вверх, проте потім в моменті знову почала спускатися вниз. Я дивився, що біткоін також йде вниз, і вирішив закрити угоду в беззбиток ось в даній точці. Проте, як бачимо, пізніше ціна все ж таки розвернулась і пішла вверх, і цю угоду можна було спокійно закрити там якраз на три ер, як я спочатку і, в принципі, розраховував. Тому вкотре переконуюсь, що ті угоди, які я відкриваю, потрібно не закривати їх і тягнути до кінця. Тобто або стоп-лосс, або take profit. Тому що дуже багато угод а, втрачається, закривається беззбитковість, а внаслідок а, ціна все рівно йде по тому сценарію, який я а, собі запланував. Е, сьогодні по оптимізму, швидше за все, я не буду розглядати ніяких ситуацій, оскільки бачимо, що ціна зараз ось проторговується тут, тому а, а, знизу в нас, в нас знаходиться також а, ось тут компресія. І також бачимо, що ось така компресія сформувалася ось нижче, тому швидше, швидше за все а, ціна піде її знімати. А, тому лонги, на мою думку, тут не варто розглядати. Єдиний, я б, можливо, розглянув шорт, якщо б ціна піднялася вверх сюди на тест даного годинного імбаланса, і при реакції на нього, тоді, в принципі, можна було б розглянути шорт, хоча, в принципі, розглядаю такий варіант, що, можливо, якщо ми сюди піднімемось, ціна не отримає ніякої реакції, а одразу піде знімати ось дану компресію, яка знаходиться вище. Тому по оптимізму просто буду сьогодні наблюдати і вже буду приймати рішення, швидше за все, не раніше свіпа ось цього даного пула ліквідності. Давайте перейдемо до біткоїна. По біткоїну вчора якраз ми отримали реакцію ось від цього даного блоку, про який я говорив. На вчорашньому тайм огляді я відмічав ось цю всю дану зону як зону інтересу. Хоча, в принципі, було Тут знаходився також і годинний імбаланс, тому я виділив всю дану зону. Хоча, в принципі, можна було б і також окремо виділяти ось даний блок і даний імбаланс. І бачимо, що ми отримали реакцію від даного блока на п'ятихвилинному таймфреймі. У нас був чудовий сетап для входу. Ось тут. А, проте в дану позицію я не входив, оскільки в моменті в мене була відкрита угода по оптимізму, а одночасно більше одної угоди я не відкриваю. Ось, і, в принципі, можна було б а, ну, два R витягнути з цієї угоди, але хоча можна і було б далі а, тягнути цю угоду, тому що все ж таки я очікую, що ціна прийде на свіп ось цієї всієї даної компресії, яка у нас тут сформувалась, і разом з тим нижче цієї компресії знаходиться денний імбаланс ось тут. Тому я також буду очікувати, коли ціна сюди прийде, і раніше не буду по біткоїну приймати ніяких рішень. Так, йдемо далі. Монета Doge. По монеті Doge бачимо, що ми отримали реакцію на чотиригодинний імбаланс, також ордер блок у нас знаходиться нижче. А в моменті ми отримаємо shift на годинному таймфреймі, тобто зміну напрямку. І ось тут у нас формується також блок, від якого можна зайти в позицію. І також є годинний імбаланс. Можна виділити те, можна виділити і інше, можна виділити і те, і те. Це вже як ви собі забажаєте. Єдиний е, мінус, який, те, що біткоін, по біткоін, по біткоїну я розглядаю шортовий сценарій, і якщо біткоін піде вниз, тоді, можливо, швидше за все, і решту альткоїнів піде за біткоїном, тому е, цей е, весь сценарій е, може бути вже не актуальний. От, проте також можна розглянути ось даний імбаланс годинний і даний блок як е, шортовий, тобто якщо ціна прийде сюди, тоді е, при реакції на дану зону можна буде розглянути е, шортовий сетап. І якщо в моменті також біткоін буде йти вниз, тоді і ця монета також е, має шанс пролитися. Хоча, якщо все ж таки ми пройдемо зараз цю зону, при формуванні сетапа я готовий розглянути і лонг, якраз таки з таргетом на даний імбаланс і даний блок.
Монета O M. Якщо перейти на денний таймфрейм, бачимо, що ми а, зняли buy-side ліквідність на даному таймфреймі. Ціна не закріпилась тілом, а, натомість утворився пінбар, тобто свічка з великою тінню. І після зняття buy-side ліквідності ціна завжди йде на зняття sell-side ліквідності, тобто sell-side ліквідність у нас знаходиться ось тут. В проміжках ціна ребалансує сама себе, тобто перекриває імбаланси. Ось. І бачимо, що отут нижче у нас знаходиться денний імбаланс. Я розраховую на те, що ми прийдемо в цей імбаланс, можливо, отримуємо якусь реакцію від нього, але все ж таки пізніше, швидше за все, на мою думку, ми підемо на глибшу корекцію, тому що і нижче нас знаходяться денні неперекриті імбаланси, і також дана sell-side ліквідність. Тому, якщо розглядати даний актив як інтрадей, тобто для інтрадей торгівлі, то, в принципі, я готовий розглянути сценарій, коли ціна спуститься до даного денного імбаланса, виконає свіп даної sell-side ліквідності, і у випадку, якщо ем, у нас тут буде сетап для входу, або ж ціна закриється тінню, а тілом не закріпиться, тоді після цього можна розглянути лонг, і моїм таргетом буде якраз ось такий, ось цей даний блок, тобто F T A зона. І е, тоді вже при тесті цієї зони, в принципі, е, можна буде розглядати е, навпаки вже шорт угоди з таргетами вже тоді на нижчі цілі. Ось бачимо, що і тут є компресія, і нижче ще знаходиться дані імбаланси, як я говорив вже. Ось тому ось така ситуація по монеті O M. Йдемо далі. N O T. N O T також схожа ситуація, як і з Doge. Також монета виглядає лонгово. Бачимо, що тут у нас є чудовий таргет у вигляді компресії цієї. У нас немає тут неперекритих імбалансів на годинному таймфреймі, на чотиригодинному бачимо, що у нас все тут перекрите. Е, також зараз формується ось ця полиця ліквідності, тому я очікуватиму на свіп даного пулу і також тесту даного блока. І при формуванні сетапу можна буде розглянути лонг угоду.
Хоча, таки повторюсь, якщо біткоін буде проливатися, тоді не виключаю того, що і ця монета також піде вниз. Хоча, в принципі, у нас і нижче знаходиться таргет у вигляді чотирьохгодинного неперекритого імба, тому не виключаю і такого сценарію. І монета Sui також бачимо, що на чотирьохгодинному таймфреймі, на старшому таймфреймі, у нас є імпульс, сітка Fibonacci, також залишаються на даному таймфреймі рівні максимуми, тобто дана buy-side ліквідність, які будуть зніматися в майбутньому. От, і в моменті ціна виконує корекцію. Бачимо, що в зоні нуль п'ять знаходиться чотирьохгодинний імбаланс. Від цього імбаланса я б не розглядав лонг, бо все ж таки я люблю більше розглядати угоди вже при тесті зони, зони O T E, але розглянути цей імбаланс як таргет у випадку, якщо ми а, виконуємо корекцію, тоді а, можна цей імбаланс а, розглянути як ціль. Вчора також по цій монеті хотів а, відкрити угоду. Ось а, бачимо, що ціна у нас знімала ліквідність ось тут, потім а, в даній зоні відбувся свіп. І після того, як на годинному таймфреймі ми отримали confirm, я очікував корекцію якраз таки на зняття ось даного пула. Ціна виконала свіп цієї ліквідності, проте на п'ятихвилинному таймфреймі мені не вдалося війти угоду, от, тому що в моменті ось відбувся market shift, проте також разом з тим відбувся сильний пролив, і я не встиг війти в угоду. Як бачимо, пізніше ціна все ж таки повернулася на тест даної зони, але це була дванадцята година ночі, майже перша, тому цю угоду, як я вже сказав раніше, пропустив. Тут також можна очікувати, хотілося б побачити рух корекційний на зняття ось даної ліквідності. Це якраз буде зона O T E, зона преміума. Ось. І тоді в такому разі розглянути шорт.
Хоча, на мою думку, швидше за все, такої корекції ми зараз точно зараз не отримуємо, а підемо знімати дану компресію і на тест цього чотирьохгодинного імбаланса. Такий огляд получився сьогодні, а трошки затягнувся. Дякую всім за увагу, бажаю всім профіту.